Негода в Житомирі. Падають стовпи та дерева. п'ятнадцятого червня під час сильного дощу, який супроводжувався поривами вітру, блискавками та грозою, на вулиці Гоголівській дерево завалилося разом із стовпом електромережі. На місці події більше півгодини працювали Зеленбуд та Міськсвітло. Працівники ДАІ перекрили рух транспорту задля безпеки водіїв, адже дроти лежали прямо на проїжджій частині.
Нам повідомлено від чергового обласного ДАІ. Чергова частина.
Я зрозуміла. Скарги не надходять від водіїв?
Ні, слава Богу, вони розуміють, бачите, це ж негода. Це не людський фактор, це негода.
Житомирянин, біля дому якого сталася біда, каже, добре, що бетонний стовп та дерева полетіли не на будинок та обійшлося без жертв.
Вітром, бачите, закрутило березу і на кабеля впало, і через то стовп упав. Зрізають, зрізали. Бачите, ну ви ж бачите, це старі берези.
Поки комунальники працювали на місці події, до знімальної групи за допомогою звернулись мешканці вулиці Гоголівської. За триста метрів від поваленого дерева Олег показує два сухостої, які, за словами житомирянина, вже неодноразово загрожували життю та майну.
Неділю тому назад ветка серед білого дня, сонця навіть і вітру не було. Такий ляпс. Був же ж такі варіанти.
Андрій тільки одійшов, дитина одійшла, трьохрічна дитина у них.
Да.
От, дитя одійшло і упала гіляка така товста, от, що могла би геть убити дитину.
За словами мешканців вулиці Гоголівській, вони вже більше трьох років звертаються чи не в усі інстанції, та результату ніякого.
В міську раду, і по дзвонку, і на горисполком, і на всякі оце, ну везде.
Ну, як вибраковували дерева, як працюють наші оці люди, які повинні слідкувати за цим, от, що зрізали дерева ті, що ще стоять могли, а у нас сухе дерево залишилося.
Коментуючи ситуацію з сухостоями, начальник Зеленбуду бідкається, що без дозволу спеціальної комісії нічого зробити не може.
Впала на сусіду на хату. Процедура, яка процедура? Ми провели обстеження і подали в управління комунального господарства міської ради, бо у нас при міськвиконком є комісія по обстеженню зелених насаджень. Ми не маємо права зрізати ні одне дерево без рішення комісії. Її треба робити.
Та показує документи, де начебто ці дерева вже є на черзі спилення.
Тут, тут багато є такі, що аварійні дерева міську по кажуть, що кому треба.
Обіцяє, за два тижні небезпечні дерева приберуть.
Да, да, тільки буде акт. Да, на Гоголівську там проблем немає, там ми його заберемо. Ми тільки чекаємо зараз акта, буде акт, ми його приберемо. В акті є, ми, ми тут, в акті обстеження є. Я ж вам продиктував по Гоголівської один, два, три, чотири, чотири адреса, сім дерев.
Знімальна група телеканалу С К один слідкуватиме за розвитком подій. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.